У лютому 2022 року комунальному підприємстві була комплексна перевірка. Було перевірено теж служби ДСНС захисну споруду. Був видано припис на підприємство. Комунальне підприємство його проаналізувало, були зауваження, ми їх устранили. В приписі були зауваження, наявність генератора. Комунальне підприємство встановило захисної споруді. Були зауваження по місцям розташування населення. Місця були оборудовані. Під час воздушних сирен комунальне підприємство приймало всіх громадян, які проживають біля нашого комунального підприємства. При повітряній тривозі сторож комунального підприємства цілодобово відкривав захисну споруду, при цьому сприймаючи громадян. Чи то день, чи то ніч. Опалювальний сезон 22-23 років, мабуть, найскладніший за всю період нашого підприємства. Но в такий складний час підприємство знаходило фінансову можливість, фізичну можливість забезпечувати нашу захисну споруду. Комунальне підприємство створило всі умови, щоб нашим робітникам і громадянам, котрі приходять в захисну споруду, було безпечно.